Кількаметрова черга по одяг і безкоштовний хліб, а біля стенду із маскувальною сіткою жодної людини. Ось так наразі виглядає подвір'я обласного волонтерського штабу в Рівному. Щодня по одяг, продукти харчування, засоби гігієни туди приходить чимало В П О. Однак прохання волонтерів допомогти ігнорують та навіть іноді висміюють.
Скажу чесно, прошу, підходжу до людей, прошу, але ну, поки, ну, заставити я не можу, звичайно. Одну фразу таку почула, що це покривало можна купити. Так, ми можемо його купити, але тоді що ми можемо тут зробити для наших хлопців? І ще одна фраза була теж від людей, і, а що воно дає? Тому кожна людина може запитати будь-якого військового, запитати, що дає от саме сітка.
А сітка потрібна для того, аби замаскувати позиції, техніку та навіть самих захисників. І це залишається незмінним вже впродовж більше дев'яти років війни в Україні.
Вона дуже потрібна зараз, там, де поля вигорівші, там, де степи просто голі, і ми всі знаємо, що хлопці мають техніку і мають що заховати від нашого ворога. Тому це дуже-дуже корисна річ. Вони зараз потреби дуже величезні. І хлопці кожного разу, це було і рік назад, і десять років назад, коли у нас почалась війна, вона завжди потрібна була. Це розходний матеріал.
Наталка Ханенко розповідає, якщо раніше за день могли сплести дві маскувальні сітки стандартного розміру п'ять на вісім метрів, то зараз виходить одна в кілька днів. Тоді як на сьогодні військовослужбовцям таких потрібно вже більше двадцяти.
Якби в нас було зараз достатньо сіток, мені здається, була б черга. Тому що черга на сітки, попит страш-, страшний. У нас тут дівчатка ще е, теж в складі напроти е, долучаються. Вони теж плетуть і вони, ну, теж каже, біда з людьми. Ну, а це потрібні руки. Є матеріал, сіточки ми закупили, є все, потрібні руки.
Чималий попит серед військових і на маскувальні костюми, так звані кікімори.
Кікімори, які ми теж плетемо з мішковини, вони теж для потрібних підрозділів, вони теж дуже потрібні. Це саме те, що, ну, можна прирівняти, звичайно, до броніка, тому що коли військовий, скажімо так, прикритий, замаскований і виконує свою роботу, його, ну, майже не видно.
Тож волонтери закликають людей не лише приходити плести сітки до штабів, а й створювати свої павутинки просто в дворах багатоповерхівок. Година плетіння рівноцінна кільком врятованим життям наших захисників.
Я розумію, що всі втомилися, але втомилися, найбільше втомились наші захисники, їм там ми всі знаємо. А ми тут в тилу, ми маємо чимось допомагати. Година часу і ручки, вони теж зроблять велику справу. Я закликаю людей, діток, які зараз вже на канікулах, створювати свої пункти, приходити до нас на Покровську шістнадцять. Кожен день з восьмої години територія Рівне книги відкрита. Місце для плетіння, воно завжди на вулиці.